Скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до заборони вуличним артистам виступати на наших вулицях?
Негативно.
А чому?
Нам більше подобається, коли є десь там якась така атмосфера, що хтось співає, настрій більше піднімається.
Це не ну це не дуже добре, тому що військові і захищають нас для того, щоб люди на, на території, там, де є трошки такий спокійний час, могли відпочити. Ну, не дуже. Тому що тут реально ввечері було атмосферно, багато туристів приїжджало і могло послухати музику. Тут в неділю на площі все було забито людьми.
А тепер вже не виступають?
Е, ні, зараз вже ні.
Боже, негативно. Вони створюють цей настрій, цю атмосферу. Коли вони є, ти попадаєш наче в казку.
Негативно.
А чому?
А тому що це приємно, коли ти гуляєш, і музика по місті, це настрій людей.
Це дуже сумно, тому що Львів не буде Львовом, якщо не буде вуличних музикантів. Це завжди такий вайб, коли там на стометрівці стоять така величезний натовп людей, вони всі співають, це дуже прикольно.
Негатив. Мені подобається музика, коли співають, ну, на вулицях, це красиво. Вайб, це свій вайб.
Негативно, напевно, все-таки в людей має бути якась радість в тому житті.